Про що подбати батькам, щоб дитина не стала жертвою маніпуляцій і злочинів через інтернет? Про це говоритимемо далі. Зараз на зв'язку з нашою студією голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак. Пане Руслане, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю вас.
Пане Руслане, з якими ризиками стикаються діти в інтернеті і як убезпечити дітей, що потрібно знати батькам, щоб убезпечити дітей від можливої небезпеки?
Власне, коли ми говоримо про освітній процес і коли ми з вами говоримо про безпечне і комфортне середовище, ми з вами маємо на увазі, перш за все, приміщення школи. Однак виклики війни і виклики дистанційного навчання, вони переносять це безпечне і комфортне середовище з будівлі, з приміщення школи до дому кожного учня. І тут дуже важливо розуміти, як учень працює дистанційно, як учень працює онлайн, з якими викликами він стикається в мережі. І, власне, маючи можливість порушувати ці питання і порушувати ці виклики, ми добре співпрацювали з проектом stop_секстинг Анастасією Дяковою, де майже протягом всього року працювали з вчителями, з батьками і самими учнями для того, щоб навчити їх, як безпечно поводити себе в мережі інтернет і як вчителям і батькам виявляти виклики, з якими зіштовхуються діти під час навчання онлайн.
Пане Руслане, на що варто батькам звернути увагу, до чого бути готовими?
Батькам необхідно звернути увагу на декілька речей. Перш за все, поцікавитися, чим безпосередньо займаються діти в мережі. Я маю на увазі під час онлайн-навчання. Тому що інколи діти можуть говорити про те, що вони зараз здійснюють домашнє завдання або вивчають новий предмет, але можуть тим часом знаходитися на інших інформаційних ресурсах. Тому батькам потрібно запам'ятати декілька речей. Перше, кожна школа, кожен вчитель і педагогічна рада рекомендують конкретні ресурси, в яких працює цей вчитель і яких задає домашні завдання саме цей вчитель. Друге, дуже важливе, що ви можете користуватися тими продуктами, які є загальнодоступними не тільки у вас вдома, але які рекомендовані Міністерством освіти і науки України, Державною службою якості освіти України. Окрім того, третє, я рекомендую Якщо у вас нема можливості і школа не рекомендувала і немає розробленого однієї онлайн-платформи, використовувати всеукраїнську школу онлайн, яка вже розроблена і рекомендована міністерством. І четверте, якщо ви бачите, я говорю зараз про батьків, що ваша дитина почала по-іншому реагувати, почала по-іншому спілкуватися з вами, ви бачите, що вона дуже багато часу проводить в мережі, спробуйте з нею поспілкуватися про це і обов'язково повідомте про це свого вчителя, класного керівника, директора школи, щоб змогти пояснити про цю проблему і разом спільно з вчителями її вирішити.
Дякую, пане Руслане, за те, що долучились до нашого ефіру.